Є знижки на таблетки «Спазмалгон» п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Перший раунд називається «Відомі українці», які будуть розповідати свої історії життя. Кожен із них розповість дві історії про себе, по одній для кожної команди. Якась історія буде правдива, якась, можливо, брехлива. І за тридцять секунд ви повинні здогадатися, що це за історія. Якщо команда відповідає правильно, вона отримує два бала. Якщо ні, ну, нічого не отримує. Ну що, першими у нас будуть відповідати команда Педана.
Буває.
Ми, ми,
Я пропоную запросити в студію першого гостя.
ми за.
Це перший і поки єдиний космонавт незалежної України Леонід Каденюк.
Каденюк, вау.
Будь ласка, в студію.
Упевнений, ви всі дивилися легендарний фільм «Армагеддон» з Брюсом Віллісом. А Каденюка там пам'ятаєте?
Та.
Сто відсотків бачили мене, адже кіно знімали просто під час наших тренувань в НАСА перед моїм польотом у космос. На першій годині сьомій хвилині фільму видно мою потилицю і плече, а повз мене зліва проходить Брюс Вілліс. Думаю, давно пора вже додати в Вікіпедії, що я не тільки астронавт, а ще й непоганий актор.
Да.
Це правда чи брехня? тридцять секунд.
Слухайте, дивіться, зніма... Він полетів в дев'яносто сьомому році. А я не пам'ятаю, коли Армагеддон знімали.
Армагеддон?
Плюс-мінус десь там.
У Брюса Уілліса було
Але
Це дев'яності, да.
тоді волосся. Було волосся. Це знак, що...
такі і в Юри Ткача було волосся, але що нам це допоможе?
Колись. І іменно в тисяча дев'ятсот дев'яносто
А в тебе коли пропало?
Так, все, на тридцять секунд.
сьомому році його не стало.
Я не вірю.
Так що?
Прикиньте, НАСА, там ходять такі космонавти, тут Брюс Вілліс, а вчихне, а їм в космос лети-, летіти на сто днів.
Брехня, брехня.
А він же ж Каденюк летів, що він там вивчати, до речі, рослини щось там.
І Каденюк. А до речі, що він сказав? Коли?
Їх бережуть, тих
Що? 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 Знімали?
Чи знімався він в Армагеддоні?
космонавтів, так? Та ні.
Ні, неправда.
Але, але якщо правда, то крута штука.
І ваша відповідь?
Це неправда.
Це неправда, це брехня.
Брехня. Давайте перевіримо.
Брехня.
Ех ви, Брюса Вілліса всі пам'ятають у тому фільмі, а Леоніда Каденюка ніхто? І правильно, адже мене немає на жодному кадрі фільму «Армагеддон».
Це на
Ну ти приколіст!
А от
Петюня.
Ну ти приколіст!
наш корабель «Колумбія» там дійсно можна побачити, адже фільм і справді знімали під час тренувань НАСА.
Петюня через зарід.
Два бали відправляються команді Педана.
Але Каденюк все одно найкрутіший.
І наступна історія для ткачівців.
Так.
Давайте, увага
Ткаченята.
Каченята.
на екран.
Ткачищі, давай так.
Ткачулі.
Ні, ткаченят.
Ткачищ, для ткачищів.
Ткачулі. Ткачулі.
Я полетів у космос у віці сорока шести років, хоча мав опинитись там набагато раніше, якби не проблеми в особистому житті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році мене відрахували з елітного загону космонавтів через розлучення із першою дружиною. Уявляєте? Керівник нашого загону прямим текстом сказав: Вибачай, але розлучених нам заборонено пускати у космонавти.
А знаєте чому? Тому що состояние, мені здається, нервне.
Правда чи брехня? тридцять секунд.
Мені здається, що це може бути правдою, тому що от, е,
Це може бути правдою.
Що він, е, що, сист- що він нервував, і він показав десь е, якісь.
Да. Він нервував, і він, і він міг, і він міг просто.
або навіть репутаційно чисто, це ж типу космонавт, е, про нього це, це всесвітня фігура
Або да, потім будуть казати про академію кашу.
А я не пам'ятаю, що про космонавтів взагалі сімейне життя хтось розповідав взагалі.
стає.
Ніколи не було цього.
Я думаю, що це з нервами зв'язано.
Напо...
Просто банально е, такого не може бути, тому що в нього він же типа травмований, напевно.
Можливо. Ну, давайте спробуємо сказати, що це справда.
Давайте правда.
А давайте спробуємо сказати, що це правда.
Я думаю, що це правда.
<laughs> Ну, це схоже на
Тіна,
Ну що,
правду.
кажи.
яка у вас відповідь?
Воно трохи абсурдно, але схоже на
Кажи, Тіна.
Ну, ти кажи.
правду. Я скажу.
Юля.
<laughs> Ми готові. Е, Ми пробуємо сказати, що це правда.
Правда. Давайте подивимось правильну відповідь.
Пробуємо.
Отже, ви мені повірили і правильно зробили.
Воно?
Уявіть собі, яка нечувана дикість. При совку ми повинні були мати бездоганну репутацію, аби полетіти в космос.
Репутація! Є!
А розлучення вважалося ганебною плямою на репутації.
Все-таки репутація, бачиш?
Пощастило вам, хлопці і дівчата, що живете в інші часи.
Це точно.
Це точно.
Це точно.
Ну що, два бали і команді ткачівців. А наступний наш гість – славетний гетьман Богдан Хмельницький. І першу історію він розповість команді Педана.
Ми готові. Пане Богдан, вам слово.
Це реально буде щось?
Це зараз він.
Я був надзвичайно впливовою людиною, і керівники європейських країн дуже хотіли зі мною дружити. Присилали до мене своїх послів, щоб завоювати мою прихильність. Так от якось шведський посол так сильно намагався мені догодити, що навіть з'їв кришталевий келих. Як думаєте, це правда чи вигадка?
Ну,
З'їв.
А
нісенітниця якась.
Прям з'їв.
чого? А чого? Дивись, він тоді обирав там е, Річ Посполита, да?
А ну, уяви собі.
Ну, або проти Польщі, Московію він, на жаль, обрав тоді. І до нього дійсно їздили.
Ну,
Він, він був супер.
Так а який сенс?
шведи там точно були, я теж це
Він,
Почекай, так а який...
пам'ятаю.
він, він зробив найбільше повстання в Європі.
Хорошо, е, який сенс їсти кришталь?
Їсти келих.
Да, що, що в цьому?
Довести щось там.
А ну.
Ну, випити ще, окей, а з'їсти?
А може вони так, знаєш, чокались так і так, душ, а він каже, а я побив тобі келих, я його з'їм.
Та я щось з'їм. Зуби мої золоті.
Блін, ну така, одно, але, але так
Ні, а вдруг вони такі, а
Але прикольно.
формується легенда.
спорим?
Прикольно ж ти.
Але це легенда, як легенда звучить.
Але легендарно. Але легендарно.
Друзі, час вийшов.
Що? Я за правду, а ви, я, але я вам довіряю. Кажіть.
Дім, бр...
О, добрий вечір.
я думаю, брехня.
Я думаю, брехня.
Два проти одного, а я командний гравець. Тому правда, <laughs> брехня.
Тому скажу, що це правда.
Брехня.
Але я вважаю, що брехня.
Давайте подивимось на екран.
Ну справді, хіба можна повірити в те, що чоловік з'їв келих? Якась дурня, геш? Але таке справді трапилося.
<clears throat> Дім, я тобі казала, що це правда.
Тихо!
Щоправда, я не просив посла їсти посуд. Я хотів, аби він із нами просто випив. Та шведський дипломат виявився йогом і не хотів вживати алкогольні напої. Натомість сказав, що може з'їсти келих.
Його.
Уявіть мій вираз обличчя, коли він справді це зробив.
Як в мене зараз.
А мені той сервіз дуже подобався. Та й у мої часи кришталь коштував як пів села.
Це ж представляєте, що через шість годин случилось?
Дуже цікава історія, але жодного балу.
Ні, ну він же ж йогом був.
На жаль.
Що, капітана будемо слухати чи тиснути на мене зверху, Дімон?
Ми будемо тиснути.
п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят.
Окей, ну нема то нема.
Окей. Наступна історія.
Вау.
Ткачівці, будь ласка, на
Так.
Готові.
екран.
Так, вуха.
А ви знаєте, що аби нагнати страху на моїх ворогів, мої радники подарували мені келих, зроблений із людських кісток. Це був свого роду чорний піар. Адже коли вороги дізнавалися, що я п'ю вино та пиво з людських кісток, то тремтіли від жаху. Цей кухоль, до речі, і досі зберігається в одному із польських музеїв. На ньому навіть напис є «Хмельницький».
Тут був Бодя.
Ні, це нісенітниця.
На кістках. Я думаю, що це бред.
Це нісенітниця якась.
Не думаю, що це
Ну, по-перше, він би не, не пив, тому що він християнин.
Він християнин, його любили народ, він мав отримати підтримку від свого народу.
Православний, да? Да.
Які людські кістки?
Але це ж йому подарували для того, щоб впливати.
На ворогів.
Тому- Да.
Ну ні, що це схоже?
Але з іншої сторони, він міг не пити.
Він
Я не
А, але представляєш, якась е, кістка людини, там написано Хмельницький.
не пив. Ну, на
Хмельницький, у Польщі.
Це таке брендінг, да?
Написано не розумію, як можна, ну там вибили і так далі, але, але сама ситуація могла бути.
Ми би чули, я ні разу не чула про таку історію.
Ні, ну, могло, в принципі.
Ну, ми ні разу не чули в
Вона настільки
Ну да, із
історії.
кричуща, що ми,
людських кісток.
В історії, так.
ми би чули таке.
А що значить келих із людських кісток? Це виходить якась така... Це треба із черепа робити.
Друзі, час вийшов.
Так,
Ні, я
Ні.
час вийшов.
думаю, що це ні, нісенітниця.
Ну, що думаєте?
Ні, ні. Це е, нісенітниця.
Бри... Брехня.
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 Давайте перевіримо.
Вас не надуриш, молодці. Звісно ж, це неправда.
Yes!
Ну, тобто келих з'їли.
Більше
Чинити таке з людськими кістками – це не по-християнськи.
Ну, конечно.
У мене справді був кухоль, але із слонової кістки, а не з людської.
Ми тебе слухаємо, все.
Все, я.
Є.
Є.
Два бали команді
Є,
Чули.
Ткача.
молодці, гарно йдемо.
Молодці, браво, браво.
Супер.
А ти нічого така, годяща.
Подякше бере.
Давайте послухаємо нашу буковинську письменницю Ольгу Кобилянську. І першими будуть слухати ткачівці.
Окей.
Так, готові.
Давайте. Каченята!
Чи знаєте ви, що моїми рідними мовами були німецька та румунська? Саме цими мовами я навчалася у школі і німецькою почала писати перші твори. Українську я вивчила як третю мову, але настільки полюбила її, що обрала стати українською письменницею.
Правда це? Чи вигадка?
Правда.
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 Це правда.
Знаєте,
Я, я думаю, що це правда.
Кобилянська, це ж чисто німецька фамілія, ж правильно?
Ні.
Ich habe Üfen Düfen Кобилянська. Ich habe.
Ім'я також. Ольга.
Фрау Кобилянська.
Ім'я Фрау Оля.
Ich bin.
Е, я д- думаю, що це, це, це схоже на правду.
Правда.
так.
Ти як вважаєш?
Якщо ви вважаєте правда, то ви знаєте,
Три так.
Я пам'ятаю, що Марко Вовчок точно вчила українську мову.
я отак лапки сложу і скажу, що ні, це неправда.
Вілінська, по-моєму, теж.
Ні, правда.
Да.
Мені здається, що це така дуже інтересна історія.
Ну, це дуже часто на той момент.
І той регіон був насичений е, іншими мовами. дуже сильно.
Ну, так ось, да, румунська, не, да.
Так, так, абсолютно.
Да.
Ну що?
Не знаю, чи німецька.
Ми думаємо, що це правда.
Кажемо, що правда.
Правда. Давайте подивимось правильну відповідь.
Ви добре мене знаєте. Це правда.
Йоу!
Молодець! А Юля вчителька, вчителька, вчителька.
Я родом із Буковини, де багато румунів. А моя мама наполовину німкеня. Тож я справді росла у німецько-румунському середовищі. Але мовою мого серця була саме українська. І українською я написала свої найкращі твори.
Так і є.
Беріть з мене приклад.
Берем.
Переходьте
Берем.
Ich bin берем.
на українську.
Ich habe
Два бали отримує команда Ткача.
Я, я.
Ну що, наступна історія для педанівців. Друзі, давай.
Все, далі наші знання про Кобилянську закінчуються.
У мої часи жінка не мала права на власну думку чи на вибір, як будувати своє життя. За неї усе вирішували чоловіки. Але я була із цим не згодна, бо хотіла сама бути авторкою свого життя. Тож, коли я по вуха закохалася у Осипа Маковея, сама взяла ініціативу у свої руки.
Ти сказав, що ти все знаєш.
Першою йому освідчилася та запропонувала одружитися.
Правда.
Це була нечувана сміливість.
Чи це правда?
Правда чи брехня?
Дивіться, Ольга Кобилянська, головна, пер, можна сказати, перша феміністка України.
тридцять секунд.
Леся Українка перша, а Ольга Кобилянська.
Ні, вони переписували, вони там, ну, коротше, ділили першу першість.
Там не зрозуміло, що було.
Перше, перше.
Ні, вони точно, там в, в Чернівцях є пам'ятник, там є табличка якась про фемінізм і присвячена Кобилянській.
О, до речі.
Вона реально, вона боролася за права жінок дуже сильно.
Ну, це, це правда, я думаю, що це правда.
І от, і це звучить прямо в, ну, в тому, що вона проповідувала.
В її стилі.
Тому давайте правда скажемо, що, ну, молода, сучасна.
Я думаю, правда. Я думаю, правда.
Ми думаємо, що це правда.
Саніна, ти як? Саніна.
А подивимося.
А, е, знаєш що?
А це наша вчителька, come on, тихенько.
Саніна, ти чия? Саніна чи Саніна?
Це прикольно.
Правда.
Правда. Так.
Тінина.
Дивимось.
Але якісь підвох.
А ви думаєте, мене просто так вважають однією з перших українських феміністок?
Ай, правильно.
Саша!
Я справді це
Правильно.
Ти знову.
зробила.
Точно.
Клас.
Хеппі-енду у цій історії не було, бо Осип Маковей не мав до мене почуттів і відповів
Ну,
Оце так.
мені відмовою. Хоча про свій вчинок не шкодую. І зараз би так зробила.
молодець.
І всім раджу.
Е, ну, давайте не будемо святкувати Маковея цього року.
Супер. І два бали педанівцям.
Є!
Я пам'ятаю, там...
Ну що, друзі, я готова оголосити рахунок після нашого першого раунду. І рахунок стає у педанівців чотири бали, у ткачівців шість балів. А ми рухаємося далі.
Так, але файно було. Файно, файно.
Так, непогано почали.
Друзі, у нас зараз музична пауза. Зараз наш бенд почне грати мелодію відомої української пісні. А ви повинні здогадатися, що це за пісня і хто її виконує. За правильну відповідь я подарую два бали. Якщо відповідь буде неправильною, то право відповіді переходить до команди суперників. Як тільки почули, зрозуміли, натиснули кнопочку і відповідаєте. Бенд, ми готові.
Тисніть, все.
А слова будуть?
А, та не може янь без іня.
Да-да, да-да-да-да.
Це був останній потяг тут
Та-да-да-да-да-да.
Да, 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 це
нашого спасіння.
Це хто?
Та не може, да, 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 да.
Що ти їм підказуєш?
Да-да-да-да.
Хто це?
Бо не може останній потяг нашого спасіння. Господи, ну хто?
І якщо не знаєте, ми, ми знаємо.
Блін, та чекай, чекай.
Ми знаємо, не знаю, да.
Ні, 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 почекайте, давайте відповідь, назву та
Що це за пісня? Це був останній потяг. Мама Ріка?
Та-да-да-да-да-да.
Ні.
виконавця.
А, наша...
А, це, це Роксолана.
Роксолана! І Монатік! І Монатік!
І...
Так, як називається пісня?
Дай Монатік. Як ти називала?
Останній потяг нашого спасіння.
А, інь-янь, інь-янь, інь-янь!
Інь-янь, це правильна відповідь! Два бали команді Юрія Ткача.
Вітаємо!
Не одразу, не одразу.
Є! Пішли танцювати.
Я головне пісню знаю.
Дівчатка, підемо танцювати.
Де сила віри, а не сила знань.
Я не так довго шукав свій інь, інь був поруч, але тінь не давала бачити йому в пітьмі, щоб для того, щоб любити, треба бути дітьми, бути, бути, бути дітьми, бути дітьми, хто як не ми. То був останній потяг справжнього кохання, та ми на нього встигли, бо не може інь без яня. То був останній потяг нашого спасіння, та ми на нього встигли, бо не може янь без іня. То був останній потяг нашого кохання, та ми на нього встигли, бо не може інь без яня. То був останній потяг.
Є! Дівчата, супер! Вогонь!
Вгадали, вгадали.
Що то за...
Так, і ще два бали в копілочку.
Це ти в останній момент сказав інь-янь, да?
Дімон! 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 Дімон, зніми мене! Дімка, зніми мене! Дімка, зніми! Дякую! Все, став, став.
Діма, не поламайтесь!
Все, все, все. Ох, все.
І рахунок стає чотири вісім на користь ткачівців.
Хм.